Якщо ви тільки починаєте свій шлях в якійсь ролі, або ви змінюєте кардинально, наприклад, з однієї професії на іншу, дуже важливо ілюструвати, що вже зроблено на цьому шляху до змін. Особливо зараз, коли ринок насичений кандидатами, вакансій менше, наприклад, надають перевагу людям на фінальному етапі, які не просто хочуть, наприклад, почати свою кар'єру в IT, а які вже пройшли курси, які вже продивилися якийсь ряд відеоматеріалів. І таким чином це не просто слова, це вже їх дії, які можуть краще ілюструвати наміри. Бо інакше сьогодні ви захочете одне, завтра ви хочете інше, і знову ж складно визначитись, наскільки ви впевнені в тому, що вас цікавить.